Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо вчити букви малюючи. Сьогодні ми з вами будемо вчити букви М, Н, О і П. Але почнемо з літери М. Майя, які ти слова знаєш на літеру М?
Е, е, О. Морозиво.
Морозиво.
Я люблю наші, да, морозиво. Намалюємо на шоколадне морозиво з фісташковою морозиво.
А морква?
Е,
Морква теж на літеру М.
му.
Му теж починається на літеру М. Але сьогодні ми з вами будемо малювати мурашку.
А.
Давай з цієї літери М ми намалюємо мурашку. Нам для цього знадобиться чорний фломастер. Спочатку намалюємо голову нашому мурашки. Ось тут малюємо голову. Домальовуємо ось тут йому тіло, ось так. І тут трошечки животик можна домалювати. І ось тут ще домалюємо його.
Хвостик.
Молодець.
Хвостик.
І тепер дивись, в нього лапка один. Давай ще одну намалюємо ось так. Молодець. А тепер давай намалюємо йому посмішку. Очі. Дивись, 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 як я малюю. Ось так, один і два. І що ж за мурашка без вусиків? Давай йому ось так одне вусико і друге вусико.
Я такі мають бути.
Так, тепер можемо розмалювати нашого мурашку.
Не, я розового.
Рожевий буде, нічого собі. А в мене буде коричневий, темно-коричневий мурашка. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Майя, яка це літера?
Н.
Літера Н. Давай подумаємо, які ми слова знаємо на літеру Н. Наприклад, я тобі нігті стригла чим?
М, ножницы.
Ножиці на літеру Н. А це що?
Носик.
Носик, ніс на літеру Н. Носоріг. А ти знаєш, чому він так називається?
А я не знаю.
Бо на його носі ріг. Намалюємо з цієї літери Н носорога.
А вон есть вот такой кусочек пирог.
Ось тут додамо йому ніжки. Так, дивись. Ось так. Отак. Дивись. І вгору. І ось тут ось так і вгору. Тепер ось так. Ось тут в нього ось так. І ось так сюди йде до ніжки. Ось тут в нього ось такий хвостик. Тепер намалюємо його голову. Дивись. Спочатку малюємо ось так. І отут вушко один, і там вушко два. Посмішку йому намалюємо, що він нас посміхається. І око з бровкою, носик. І найголовніше, що в нього є, це його ріг на носі. Дивись, ось такий великий ріг. І можна ще один маленький поруч. Який в тебе цікавий носоріг вийшов. Все, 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 досить, все, молодець. А тепер ще додамо йому ось тут ще в нього ніжка, і ось там ще ніжка. І тепер можемо ось тут йому такі складки додати, бо він такий в нас товстенький, любить поїсти смачненько, так? Молодець! Тепер давай розмалюємо нашого носорога. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee, посилання в першому коментарі. Будемо з тобою вчити наступну літеру. Літеру
О!
О! Літера О! Які ти слова знаєш на літеру О? Огірок.
И помидорку.
Огірок теж на літеру О.
О!
Олень.
Олень.
Олень теж на літеру О. Ти маленьке оленятко гарненьке теж на літеру О. А зараз ми будемо малювати дещо, що ти можеш носити на очі. Що ти одягаєш на очі?
Маску.
Окуляри.
Окуляри починаються на літеру О. Тому давай з цієї літери О намалюємо окуляри. Поруч малюємо ще овал. До речі, овал теж на літеру О. Ось тут малюю, да, поруч. Тепер з'єднуємо їх і даємо, намалюємо їм ось такі рамки. Класно, так? І тепер можемо їх всередині розфарбувати якимось кольором, яким ти хочеш. Ці уроки малювання для найменших наших глядачів. Ми вчимо букви та розвиваємо дрібну моторику рук. Наступна літера, і на сьогодні остання, котру ми будемо вчити, це літера П.
Па.
П. Які ти слова знаєш на літеру П? Покемон.
Покемон.
Чи папір. Ми ж малюємо на папері, так?
Па.
Папуга.
Папуга.
Давай з цієї літери П намалюємо кого?
Папугу.
Намалюємо папугу. Ось так. Оп. І ось тут в нього буде клюв. Ось такий великий. Тепер дивись, намалюємо йому око і носик, тут, тут от ноздрю. Ось тут намалюємо йому лапки. Ось так, дивись, отак, отак і ось тут ось так. Ось тут намалюємо йому його крила. Дивись, ось так. І ось так. Стіп, стоп. І бачиш, ось тут ось так зробимо. І ось так. І ось тут хвостик. Одне пір'ячко, друге пір'ячко і третє пір'ячко. І тепер розмалюємо.
Покажем, как у нас вышло.
Давай. Ось так.
И вот эту сторону.
Да, молодець.
Не, вот эту.
Да, молодець.